мені очі, короче. І цей.
Ой, геній.
І я, блядь, добився такого, що от тупо біле пятно так було.
Але Big Brain.
Big Brain Move називається. Добре, зараз я.
Що ми робимо? Може, підемо на YouTube? Чи ти в Майн заходиш все-таки?
В Майн зараз буду. Щас я приготовлю сетапчик і поставлю камеру на зарядку нормально.
Давай.
Таку зарядиться. Сейчас, секунду. Отошел подрочить.
Під час дистанційки.
На хулі робить.
Блін! Зараз ми, коротше, будемо гуляти в Майн і планувати плани на майбутнє, на наш сквад і канал.
Що?
У мене зараз в моменті прийшла ідея.
Яка? Подрочить.
Геніальна просто.
Жорстко.
Надіюсь, ну ти же, типу, заінтригувався?
Ну да. Одно, сейчас, секунду.
Дивись.
Підожди, мені треба поставити на зарядку цей.
Да-да-да.
Если говно. Давай, сейчас.
Краще слухати це сидячи.
Да, давай, сейчас, сейчас, сейчас. Сейчас я приду. Вас поки що по цей поразвлекаю Артемчик, так що слухайте його.
Да, я вас розвлікаю. Я вже місяць не ходжу на тренування майже. Ну, не місяць, ладно, 2 тижні. Треба повертатись завтра, піду по треню трохи. З листопада планую вийти в зал. Ти тут, Ден? А, він пішов. Коротше, один типок, який шарить в залі, ми з ним домовилися, що ми підемо в листопаді в зал. Він буде моїм, типу, тренером. Так що або я із-за нього зіп'юсь, або я стану в нормальній формі. Ще я думаю змінити образ. Трохи свій стиль. Бо він в мене вже десь 2 роки не мінявся. Ну, там трохи зачіска ліпша стала і все. Коротше, я в роздумах над тим, щоб зробити еспаньолку собі. Тут такі короткі вуса, лишити бороду, цю зняти. І під троєчку тут бахнути. І нормально буде. Загалом хочу стиль поміняти. Бо зараз якийсь не до нефор, не до андер. Скуф, коротше.
Коротше, я так гуляв класно в Майн, чилив, що ж Денчика замотивував. Зараз я, коротше, якщо не забуду і Ден повернеться, розкажу вам, мені просто в моменті Ден підкинув, можна сказати, паливо для мого мозку, для мега ідеї, для відоса. Да, але, коротше, треба купляти окремий стіл, щоб хавати. Бо мій комп буде страждати від цього. Я не знаю, зараз, напевно, так і зроблю. О, привіт! Привіт, привіт. Тяжко зараз Ден повернеться, і ми мега ідею згенеруємо. У мене два чата. А який з них неправильний? Ось цей, напевно, неправильний. Я не знав, але в мене чомусь два чати. Бо я бачу, повідомлення дублювалось, типу. Так, містер Свистун, що ти нам розкажеш? Як твої справи? Бо ми зараз чекаємо Дениса, щоб я йому розповів геніальну ідею для нашого відоса. І в нас або її вкрадуть на стрімі зараз, або ми її реалізуємо раніше. Паралельно ми зараз підемо в Майн грати. На чилі. Про що я там говорив? А, от і в зал підемо в листопаді. Повернемось. Якраз минулою зимою почав і знову почну сьогодні. Цієї зими. Денчика там технічні шоколадки. Ще ми для вас ще один цікавий проект готуємо. Там купа для вас цікавих проєктів. Один буде відноситись до Ютубу, інший до відоса. Сквад ми свій собрали. Поки канал не опублікували, поки не будемо давати назву. Ну, точніше, світити нею. Але вона вже придумана. Тобто етап планування каналу закінчився.
Бо я думав, він не закінчиться в нас. Бо з першої ідеї зовсім не приходили. Але добре, що ми з Деном сіли, виговорили все, що було в голові. І все-таки в моменті ідея прийшла. Вона зайшла нам обом.
Яка ідея? Яка ідея?
Не за назву каналу, а зараз я тобі розповім. Ти вже тут?
Да.
Давай, включай вебку, чи ти поки без.
А, я заявляюся в такому прикиді.
Ого! Ну це
Це ж це легендарні. Ти шариш?
вже виклик, поняв що? Да, вони легендарні. Дивіться, які в нього окуляри. Щас де.
Це так. Професійний геймер. Блядь, а камера щось. О, ні, подожди, тоді в мене є більш піздаті. Чувак, вона щось не врубається, нахуй. Прикинь?
Камера не врубається?
Ну да, нахуй. І не видно, що заряджається, поняв, не горить жовта пімпочка. Чи може я просто геть в ноль висадив?
Нехай трохи зарядиться.
Хуй знає.
Мені здається, вона просто, типу, втомилась, бо ти її в ноль посадив.
Да.
Я буду отак в майн грати.
Може бути. Ні, тоді в мене є ще пізже, щас.
Это твоя бібіка?
<laughs> Да, щас. Чуваки, коли був в Парижі, це саме, вицепив ось таку от хуйнюшку.
Дивіться, він типа бідний. Ходить в окулярах Chrome Hearts.
Вот она свега. Свага.
Мажор.
Та ладно, шучу. Чуваки.
Та ні, нормальні очки вдягай.
Не осуждайте.
Я не засуджую.
<laughs> Ладно, сейчас.
Я заздрю.
Блядь, сука. Нас поняв модний приговор. О, заряджається, все, пішло діло. То, да, то у нас, походу, в ноль.
Ура!
Ноль було всажено тут.
Прийдемо в майн?
А як, а як? Так, подожди тут. Та хуйня. Це все.
О!
О, ти на повному, да?
Вообще прикид. Мені знаєш, ще такі окуляри, як ото раніше на літаках літали. Такі круглі.
Да, авіатори, типу.
Да.
Ох, блядь. <laughs> Так.
А, ідея. Я забув, блін, розказати.
Що ти хотів?
Думав, вже в майн йдемо. Коротше, в мене прийшла геніальна ідея, ти мені, типу, підкинув топливо своєю вебкою зі школи. Мені прийшла така ідея.
Да?
Що?
Роз'єбую.
Коротше, взять, опублікувати десь на OLX або десь там цей. Типу, онлайн-уроки по чомусь. Будь-що.
О, окей.
Але, типу, не індивідуальні один на один, а саме уроки.
А групові?
Зібрати фейкових, трохи фейкових, поняв?
А. Угу.
Трохи фейкових, типу, учнів.
Угу.
Там десь создати в Міті, типу, ну, це поле класне, там, де можна, типу, уроки онлайн проводити.
Да.
Додати туди фейкових учнів, які будуть, ну, нашими знайомими акторами, поняв?
Да.
Ми будемо там, хтось з нас вчителем, і додадуться справжні учні, які нам за це заплатять.
Ну.
Або навіть безкоштовні, похер, безкоштовні, типу, перший урок безкоштовно.
І. Ну.
І вони зайдуть, і там якийсь лютий завоз, типу, видавати. Наприклад, може хтось там, або ти, або я друг другу по наушнику, типу, говорити, що його, типу, казати, і провести фейковий урок.
Хуярить.
І там будуть, типу, наші ще учні фейкові, які будуть нам підігрувати.
Єбать. Блядь, по-польськи, да?
Можна <laughs> навіть так, ну будь-що, мені без разниці, просто фейковий урок.
<laughs> Ну.
І тупо, ну, типу, представ в міті дзвінок, і ви там кажете, сьогодні у нас там урок польської.
Блядь, это нормально. Да.
І там вже будуть, типу, оці фейкові учні, вони вже, типу, давно займаються. І ти такий говориш, давайте по дефолту, типу, розминка.
Да.
Там включаєш якусь крінжову музику, там, типу, і розминку робиш, або. Ну, коротше, будь-що, якийсь завоз максимальний, то вже, мені здається, не проблема, щоб придумати якусь діч.
Єбать. Було б охуєнно, ні?
І просто представ, і ці учні фейкові будуть ще підігрувати, і ці будуть на повному серйозі думати, що це, типу, допомагає.
Ну. Ой, блядь, підождіть, в мене якась суперзавоз реклама, блядь, іде. Все, сервак, короче, готовий. Я вже на ньому. А чо я в спектейторі?
А, ти вже зайшов?
Та, блядь, уже да. Пижи.
Оце ти тип.
А хули не можу? А хули я в спектейторі, блядь?
Що?
В спектейторі. В наблюдателі.
Ти не так создав?
А, бо це хардкор був.
Ага. Ні, давай не хардкор, бо на хардкорі в нас щось, типу, це сумно.
Бля, ні, хардкор. Ні. Щось не йде, да.
Може, з тебе вебка розмилась. Чи то в мене так?
А, щас. Блядь.
Я, коротше, наші вебки зменшу.
А тут треба новий світ створити, йобаний.
Давай.
Короче, отак. Прикольно.
Нашко, я щас наші вебки трохи зменшу.
Бля, бо в мене вебка кончена максимально, типу, вона мене бісить піздець.
Та нормально, ти мою бачив.
Бачу.
Ну от і все.
Ти що?
Буде нормально, якщо я вебки вверх виведу?
Чекай, у мене Майнкрафт не тягне.
В смислі Майнкрафт не тягне?
У мене Майнкрафт не тягне. В смислі не тягне? Бля, Артем, у мене є ноут ігровий, але він щось трошки наєбнувся. Мені б сервіс би його здати, було б класно.
А чо так?
Що?
Що з ним стало?
А мені страшно даже його історію. Мені впадло його всю історію перед цей. Коротше, спочатку самого два рази проц міняли по гарантії. Потім мені сказали, що материнська плата наїбнулась і вона їбала ці процесори.
А що з ним стало?
Ну, які туди вставляли, коротше.
Ага.
Во, оце така історія. І сказали, що треба прозванювати всю на цю материнську плату, щоб понять, яка дорожка там коротить, коротше, і те саме, і це так.
Коротше, ліпше новий ноут купити.
Ну він запускається, типу, знаєш, але він не може запуститися. <laughs> Отак. Чорний екран просто.
Ти дивився проходження Майнкрафту по пам'яті?
М. Це геніально.
Дивився?
Ну, в плані повне відео чи як це?
Ну, вообще, знаєш цю тему?
Да.
Це, ну представ, уяви, яким генієм треба бути. І він ще, ну, це ідеально повторяє.
Це.
Даже таймінги, типу, ламання блоків і так далі.
Да. Да. Це тип геній просто реально.
Уяви, така гра, типу, Майнкрафт там просто поняв текстом. Типу, в Телеграм-боті, наприклад, нажимаєш там і ти вперед, і ти текстом видає, типу, що ти бачиш.